Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Продовжується перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії Наталя Тодоровська.
Та Олег Семко і наша гостя, з якою ми будемо спілкуватися наживо впродовж наступних двадцяти хвилин у проєкті «Час змін» про дуже цікаву і актуальну тему. Ми будемо говорити про якість освіти. Це питання дуже сьогодні дискусійне, тим більше в ракурсі того, що досі триває розмова про те, буде з першого вересня дистанційне навчання чи не буде, допоки це будуть вирішувати конкретні державні службовці, які відповідають. Ми будемо говорити про роботу Державної служби якості освіти, новостворена структура і її основне завдання.
Спеціально для цієї розмови ми запросили сьогодні до студії Олену Михайлівну Максименюк, заступника начальника управління, начальницю відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. Доброго дня!
Вітаємо вас, пані Олено.
Добрий день.
Я переконаний, що зараз деяка частина наших і слухачів, і глядачів просто зависли. Бо вони, напевно, не зрозуміли е, ті терміни, які я вжив. Отож, ми почнемо з того, що ми будемо розбиратися в тих термінах. Ну, е, ми можемо, звісно, поговорити про те з самого початку, е, які пріоритетні завдання функції Державної служби якості освіти.
Можете тоді просто запитаю, для того, щоб глядачі і слухачі наш зрозуміли. Якість освіти – це гарні оцінки в учнів і в студентів, в абітурієнтів, чи це щось інше? Що таке якість освіти?
Чи це, чи це високий, я би сказав, на, на противагу рівню е, учнів, учнівській, да? Е, масі, е, чи це високий рівень е, викладацької майстерності?
Звичайно, це і рівень навченості учнів сюди входить, але якість освіти в себе включає дуже і дуже багато всяких компонентів. Коли ми говоримо про якість освіти, ми звертаємо увагу і на те, як навчаються діти, в яких умовах вони навчаються, як вони розуміють своє значення в школі, як здійснюється оцінювання здобувачів освіти, як викладають вчителі, чи використовують сучасні новітні технології, чи комфортно вчителям працювати у даному закладі, як здійснюється управлінська діяльність. Тому це все включає в себе якість освіти. Це не однобоке питання і не можна на нього відповісти одним реченням.
Е, я, наскільки розумію, Олена Михайлівна, ви, напевно, е, я в лапках зараз це скажу, найстрашніший сон, напевно, як директора, так і завуча, так і викладача в школі. Тому що те, що ви зараз назвали, практично ви опікуєтеся повною схемою е, сьогоднішнього, сьогоднішньої школи і не тільки, напевно, школи.
Тобто ви проникаєте і ви відслідковуєте і радите, наскільки я розумію, по своїй специфіці, да, роботи, ви радите звернути увагу на абсолютно всі ланки, які зав'язані в сучасній освіті.
Так, звичайно. Люди, які ще не розібралися в тому, які функції Державної служби якості освіти, можливо, вони нас і бояться. Бояться тих інституційних аудитів, які будуть проходити вперше у нас на Вінниччині. Ми починаємо перший аудит двадцять першого вересня, це в Могилеві-Подільському, там ен ве ка номер три, школа, навча-, школа сад, школа з дошкільним відділенням. Але ми виступаємо партнерами як для керівників закладів освіти, так і для вчителів. Ми готові до співпраці, ми готові допомагати, ми готові допомогти розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Адже якщо керівник в школі зрозуміє, що внутрішня система забезпечення якості освіти в нього працює на всі сто відсотків, він не буде ні в якому разі боятися інституційного аудиту. Але інституційний аудит несе за собою ще надання рекомендацій. Тому і будь-який керівник має бути зацікавлений у тому, щоб чим швидше у його закладі пройшов інституційний аудит. Адже ми, наша експертна група надасть рекомендації, які потім можна буде врахувати, виправити свою побудовану вже внутрішню систему забезпечення якості освіти, внести якісь корективи і працювати надалі, звернути увагу на ту динаміку, яка буде відбуватися. Тому боятись нас не треба, ми всіх закликаємо до співпраці, просимо, якщо є питання, задавати нам їх, якщо звертатися в наше управління, ми будемо виходити на педагогічні ради, будемо надавати консультації, якщо того будуть потребувати люди. І будемо допомагати розбудовувати якісну освіту.
З самого початку треба сказати, я так розумію, що Державна служба якості освіти – це консультативний орган. По суті своїй.
Так. По суті свої консультативний, але ми здійснюємо і державний нагляд і контроль, так, і
Це консультативний і державний нагляд. Чому одразу, от ви сказали, що це почнеться з Могилева-Подільського з двадцять першого вересня, так?
так.
Чому вибрали саме, чи це таємниця, чи це, да, чи це таємниця?
Або за яким взагалі принципом ви складаєте?
Ні, це не таємниця. На цей рік ми обрали тільки собі поки що три заклади для проведення інституційних аудитів, тому що це так, до кінця двадцятого року, це в вересні, в листопаді і в грудні місяці будуть проведені інституційні аудити.
Тобто до кінця двадцятого року, так?
Вінницька школа ні одна не підлягає в цьому році інституційному аудиту.
Угу.
Пішли, вийшли ми в райони.
А чому так? Можна дізнатися?
Е, ну, обрали...
Може хтось, може хтось з вінницьких шкіл навпаки, е, може об, об, образитися.
Готові були.
Ну як же ж так? Ну я же ж тут все зробив. Ну.
Так, але так як це пілотні проекти, ми обрали е, різні школи за напрямками. Е, Якщо це, допустимо, Могилев-Подільський, це школа е, з дошкільним е, відділенням, потім е, Вапнярка, це школа перших-третіх ступенів, І е, село Кукули Піщанського району – це школа першого-другого ступеня.
Угу.
Е, Це маленька школа, де аудит буде проходити тільки п'ять днів, тому що там менше працівників, ніж п'ятдесят. Е, Тому ми взяли різні за напрямками школи для того, щоб е, пілотувати оці інституційні аудити і побачити, як воно піде надалі.
Угу.
Пані Олено, дозвольте, будь ласка, уточнити. Ви постійно наголошуєте, що новостворена служба, Державна служба якості освіти, в першу чергу, саме в дві тисячі двадцятому році буде орієнтуватись на те, щоб в закладах, куди ви прийдете, допомогти розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти.
Так.
Хто взагалі повинен цю систему розробити, аби вона працювала, діяла? Колектив педагогічний?
Так, звичайно, це педагогічний колектив, відповідальність покладається за розбудову на керівника, але керівник сам ніколи нічого не зробить. Це має потужна команда працювати в складі керівника, заступника, педагогічних працівників, залучати треба батьків, громадськість можна. Якщо є можливість освітніх експертів, я теж можу зупинитися, хто такі освітні експерти.
Для початку просто е, умовно, якщо от нас зараз слухають директори, батьки, вони зацікавлені в цьому, е, чи є від вашої служби вже певні рекомендації для того, поки ви до них прийдете, щоб в них вже були хоча б якісь напрацювання?
Так, рекомендації є не тільки не від нашої служби, а є від Державної служби якості освіти України. Це так звана абетка для директора, де повністю розписані всі критерії побудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти за напрямками. Перший напрям – це освітнє середовище, створення освітнього середовища. Другий напрямок – це оцінювання здобувачів освіти. Третій напрямок – це педагогічна діяльність педагогічних працівників. І третя діяльність – це управлінська діяльність. За цими напрямками розбудовується внутрішня система забезпечення якості освіти. І абетка для директора е, має стати зараз настільною книгою кожного керівника. Е, до речі, внутрішню систему забезпечення якості освіти треба розбудовувати не тільки в закладах загальної середньої освіти. Поки що е, абетка створена тільки для закладів загальної середньої освіти. Але е, треба і дошкільним закладам над цим працювати, і позашкіллю, і професійно-технічній освіті обов'язково теж для того, щоб е, бачити, в якому напрямку рухається е, той чи інший заклад.
Я так, вибач, я так розумію, що це, ви сказали, абетка для директора, а по суті це, якщо я правильно вас зрозумів, це методичка або
Сьогодні.
Так, це методичні рекомендації
метод, методичні рекомендації, які мають бути на столі, як, як раніше казали, як отче наш, треба їх знати, та кожному, будь-якому директору і завучу, очевидно, також треба знати, і на цьому будувати саме роботу.
у кожного керівника. Так, так. Так, і якщо немає, звичайно, якщо немає роздруківки от цієї абетки, то її можна знайти на офіційному сайті Державної служби якості освіти України, можна скачати в пе де еф, або на сайті Міністерства освіти і науки України.
Угу. Тобто вона доступна, ця, та інформація доступна.
Вона доступна, і з нею ми вже працюємо більше року. І дійсно, ну, дуже такий вагомий і дуже гарний, ну, можна сказати, не документ, а гарні рекомендації, які можна використати в своїй діяльності. Хоча Кожен керівник на свій розсуд може вносити якісь зміни відповідно до специфіки, до розташування закладу освіти.
А от наскільки може вносити певні якісь зміни?
Це все залежить від керівника.
В яких, тобто ви тут видаєте повністю творчість, да?
Звичайно. Абетка для директора – це не догма. І вона буде змінюватися постійно. Ми завжди працюємо над наданням пропозицій до центрального органу для того, щоб побачити, як працює абетка, де можна внести якісь зміни, чим можна допомогти керівникам. І ми запрошуємо до співпраці керівників. Ми вже провели дуже багато таких різних вебінарів. Спочатку ми проводили це очні зустрічі, а тепер під час карантину вебінари в Zoom для того, щоб надати якісь рекомендації керівникам. Керівники задають питання, керівники в нас дуже креативні і розумні закладів освіти, вони надають свої пропозиції. Ми їх опрацьовуємо, подаємо в Київ, Державну службу якості освіти України. Ці пропозиції враховуються, подаються в Міністерство освіти і вони затверджуються на рівні наказів, і які ми потім отримуємо, з якими ми працюємо.
Пані Олено, сьогодні в чинному законодавстві от з'явилось нове поняття, раніше такого не було. Академічна доброчесність. Вона безпосередньо має відношення до якості освіти.
Так, звичайно. Коли буде довіра між всіма учасниками освітнього процесу, а це здобувачі освіти, вчителі, батьки, тоді і якісна освіта буде. А що ми включаємо в поняття академічна доброчесність? Це, в першу чергу, чесність, це повага один до одного, це відвертість. Тому, якщо під час навчання або викладання порушується академічна доброчесність, то ні про яку довіру говорити не можна. А порушення академічної доброчесності – це плагіат, це списування, це хабарництво. Тому і тут йде і відповідальність. Якщо порушується академічна доброчесність, то і вчителі, і учні можуть мати таку академічну відповідальність за недотримання академічної доброчесності. Тому це важливий аспект, на який теж керівники мають звертати увагу. І в кожному е, закладі є положення про академічну доброчесність, функціонують служби академіч... дотримання академічної доброчесності, е, відбуваються звітування по цих питаннях. І це е, новинки, які прописані вже в законі про освіту і в законі про повну загальну середню освіту.
Списувати більше не можна.
Не можна.
Але подивіться на цікаве слово «добро» і чесність.
Чому не можна?
Свого часу, коли ми ем, допомагали списувати, я теж допомагала свого часу списувати. І мені говорили, зроби добро, ну будь добре, дай списати.
Що значить допомагала списувати? Тобі що, жаль?
А тепер, да, а тепер виходить, що це не зовсім добро. Ми трошки змінюємо свідомість от таким введенням таких нових понять.
Звичайно.
Ем, пані Олено, на що будете звертати увагу під час е, візитів до навчальних закладів? Тобто, що будете оцінювати під час свого аудиту?
Ну, я вже повторюся, що так як і внутрішня система забезпечення якості освіти, це здійснюється за чотирма напрямками, так і під час аудиту відконтрольовується, спостерігається за цими чотирма ж напрямками. Це, по-перше, спостереження за освітнім середовищем.
Це дуже важливий такий напрямок діяльності через те, в яких умовах навчаються наші діти, чи їм комфортно, чи гарно організовано харчування в закладі освіти, чи вистачає їм того обладнання, яким вони користуються, чи вистачає навчальних кабінетів. Це дуже і дуже важливо, і це дуже цікавить всіх батьків.
Так, умови. Далі.
Комфортність, доступність, тому що ми говоримо і питання віднесемо, і можемо сказати і про інклюзивне навчання, що всі дітки мають бути забезпечені навчанням, умови харчування, це все включає в себе освітнє середовище. Наступний напрямок – це оцінювання здобувачів освіти. Оцінювання здобувачів освіти має бути прозоре, відкрите і зрозуміле для кожної дитини, для кожного здобувача освіти. І плюс тут треба формувати ще відповідальність за самооцінювання. Дитинка повинна вміти в школі себе самооцінити. Плюс сюди можна додати ще й те, що керівники закладів освіти мають організувати моніторинг якості освітньої діяльності своїх учнів і відслідкувати, чи покращується рівень знань учнів, чи треба щось ще над цим працювати. Ну, наступний такий напрямок – це педагогічна діяльність педагогічних працівників. Знову ж таки, важливим таким зараз елементом є як людиноцентризм. Вчителю теж має бути комфортно працювати в тому чи іншому закладі освіти. Мають бути створені умови для професійного зростання кожного вчителя. А вчитель, в свою чергу, має готуватися до уроків, використовувати новітні технології, діткам має бути цікаво у нього на уроках. І це теж ми відслідковуємо під час аудиту. Ну і дійсно управлінська діяльність. Там уже і дотримання законодавства, там перевірка іде і наказ, наказів, і якихось розпоряджень, тому що е, законодавство ми маємо виконувати і дотримуватися його. І е, знову ж таки тут я хочу наголосити, що керівник має користуватися двома законами. Це закон України про освіту і закон про повну загальну середню освіту.
Е, Олена Михайлівна, ну кажи, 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 кажи.
Олена Михайлівна, дозвольте уточнити, щоб, я, щоб ми врешті зрозуміли саму систему.
Ну давай. Угу.
Ви приходите до навчального закладу, проводите інституційний аудит, потім ви виставляєте їм оцінку, це якась конкретна оцінка там за шкалою один до дванадцяти.
Так,
На що ця оцінка буде впливати?
звичайно, є рівні, за якими оцінюється навчальний заклад. Це перший рівень, високий рівень, другий достатній, третій вимагає покращення, четвертий низький. Ось тут питання вже стоїть по четвертому. Якщо ж будуть такі заклади, які будуть мати низький рівень, нічого страшного в цьому немає. Буде дано, даний рік для того, щоб адміністрація, педагогічний колектив виправили ті всі недоліки, які в них є. Можливо, то якісь питання будуть до засновника, який допоможе їм те все виправити, тому що засновник відповідає за створення освітнього середовища. І через рік буде позаплановий аудит, і тоді можна буде побачити, як керівництво справило свої задачі.
Тоді моє питання, в мене було трішки іншого е, гатунку, але я хочу тоді запитатися вже Використовуючи останню інформацію, якщо ви кажете, що буде десь, не дай Бог, щось не дуже задовільне, то ви будете звертатися до засновника.
Ні, ми будемо надавати рекомендації і керівнику, і засновнику.
Надавати, да, да, і засновнику. Дивіться, що виходить. У нас є зараз питання адміністративно-територіальної реформи, і буде, ну, має, в принципі, воно вже завершитися. Частина завершилася, чотири ще ні. І частина освіти, я дуже грубо так зараз скажу, частина освіти і відповідальність, і ведення освіти, контроль, само собою, забезпечення, будь-які слова можна підібрати, зараз такий синонімічний ряд, будуть зараз, лягають, вірніше, на плечі об'єднаних територіальних громад.
Так.
І е, ви будете звертатися тоді, якщо я правильно вас зрозумів, ви будете звертатися до очільників територіально, об'єднаних територіальних <clears throat> громад для того, щоб сказати, наприклад, оця школа
Звичайно.
Немає басейну, а там край треба.
маленька, ма, мало, ні, ні, чекай, ні, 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 я серйозно кажу, малокомплек, малокомплектна школа. І, наприклад, от тут вам треба звернути увагу на те, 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 якщо ви ці моменти не вирішуєте, або ви не можете їх зробити, не можете забезпечити, як ви сказали, комфорт для вчителя, рівень навчання технологічний, технічний і так далі, і так далі, то тоді вам треба подумати про логістику, щоб цих діточок взяти і спокійно відвести в опорну школу. Чи от ви маєте можливість, маєте права, маєте м- повноваження для того, щоб звертатися саме з такими пропозиціями?
Повноваження.
Так, якщо ми в заклад виходимо через рік і дивимося, що ну, питання не вирішено, тоді ми звертаємося до засновника. З такими можемо звернутися пунктами. Це перше, може бути заміна керівника закладу освіти. Друге, змінити ступінь школи або взагалі закрити таку школу.
Це в ваших повноваженнях.
Це в наших повноваженнях, але тільки після повторного проведення аудиту.
Бояться? Так і будуть боятися, будуть.
Якщо, але є можливість, є можливість виправитися. Є можливість виправитися і здійснити от такі кроки.
триста шістдесят п'ять астро, астрономічних.
Я думаю, що усім, усім школам, які мали певні питання щодо дистанційного навчання, ще, саме щодо інтернету, їм варто про це подумати, адже це сьогодні вимога часу вже.
Звичайно.
І це також, до речі, є...
І це якість освіти.
І це також пункт в певній вашій перевірці. Ну, перевірці я беру. Та, так же ж, це доступний інтернет, швидкісний інтернет для того, щоб дитина могла он...
Ну так, так. Так, так, це доступність до навчання, звичайно.
доступність до навчання. А це вже питання до провайдерів. От що ви будете робити з провайдерами?
Це вже
Які не, які не за...
Це, це питання
керівники е,
О, до
засновників. Да.
мають уже про це думати.
засновників, да, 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 до засновників.
Ем, ще питання буквально...
Ще багато питань.
Е,
Бо в мене, наприклад, записано ще зміна під час, зміна якості освіти і взагалі вашої роботи під час карантину. Що ми маємо робити?
Давай я коротко запитаю, бо ми втратимо одну хвилину.
Ну, да, давай.
Пані Олено, нас коли наповну почне працювати Державна служба якості освіти? Адже три аудити в двадцятому році, ми розуміємо, що це лише початок.
Так, це, це лише початок, але на наступний уже рік у нас заплановано багато аудитів, і зараз ми до тридцять першого, до, ну, фактично до першого грудня Е, Голова Державної служби якості освіти має затвердити план на наступний е, календарний рік, тому що аудити плануються на календарний рік з першого січня по тридцять
Наповну, коли служба має працювати?
Угу.
перше грудня.
Олена Михайлівна, у нас тридцять п'ять чи тридцять три школи в Вінниці, я навіть не знаю, скільки у нас шкіл в області. За скільки років ви зможете хоча б один раз до кожної прийти?
Ну, інституційний аудит проводиться раз на десять років.
Тому встигнуть прийти до усіх.
Так, але можуть бути позапланові.
Ага. Тоді ми будемо не один раз з вами зустрічатися і розмовляти, розповідати ви нам будете про рівень.
Ну що ж, наразі, я думаю, сподіваюся, що наші глядачі і слухачі зрозуміли, що новостворена державна служба, Державна служба якості освіти розпочинає свою роботу на Вінниччині уже з вересня нинішнього року. Їхнє основне завдання все-таки не скільки сьогодні контролювати, як забезпечити і допомогти освітнім закладам Вінниччини мати якість освіти хорошу, високу якість освіти. Щиро дякуємо за розмову, пані Олено. Вам, шановні глядачі і слухачі, пропонуємо залишатися з нами. Ми продовжимо розмову про освіту.
Час змін з Олегом Семком та Наталею Тодоровською.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.